Дорогі українці світу, сьогодні, на 24-й річниці незалежності України, ми вимушені знову встати біля обласної державної адміністрації в місті Одеса задля того, щоб на весь світ проголосити, що кров Героїв Небесної Сотні, кров героїв АТО, яка сьогодні ллється, стікає по території нашої держави, на жаль, не болить наша кров, нашу владу. Я хочу, щоб ви знали правду. Я хочу, щоб ви чули знедолений і зболений український народ. В свій час Велика Франція повстала за одного бранця і зруйнувала Бастилію. Сьогодні ми прийшли сюди, щоб висловити свої слова невдоволення, обурення невіглаством і правовим нігілізмом, яке відбувається в судах. Зокрема, наше звернення стосується польського журналіста, відомого громадського діяча Олександра Орлова. Ми прийшли сюди сказати Саакашвілі про те, що брехня, яка ллється по всіх телеканалах, піар-технології не є для нас переконливим аргументом для досягнення тих цілей, які поставило перед собою українське суспільство. Ми вийшли на Майдан, ми гинули, ми оплакували наших побратимів не задля того, щоб нас знову обманювали. Ми вийшли на Майдан за реальні цінності. Ми хочемо, щоб людина, її честь і гідність, недоторканність і свобода, що визнані в Україні найвищою соціальною цінністю, дійсно такими стали. Я хочу звернутися до тих правоохоронців і до тих суддів, які, усвідомлюючи значення своїх дій, реально оцінюють стан справ у місті Одеса. Ми стали локомотивом Революції Гідності 2013-2014 років. І ми готові вкотре стати локомотивом чергового українського Майдану задля того, щоб невільно поневолені вийшли на свободу. Окремо хочу звернутися до Олександра Орлова, який зараз, знаходячись в Одеському слідчому ізоляторі номер 21, перетерпіває над собою наругу, над ним знущаються, його б'ють лише за те, що він ніс до людей правду. Олександре, тримайтеся, будь ласка. Ми за вас вийшли, ми стоїмо тут четверту добу задля того, щоб вас почув весь світ. Дякую вам за те, що ви є. Ми продовжуємо боротися з вами. Це справжня боротьба, справжня боротьба за українську незалежність.